Я вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша, в студії Катерина Арсеній. 15 лютого християнський календар відзначає цей день як Стрітення Господнє. Це свято вважають одним із тих, яке стоїть в одному ряду з такими важливими подіями, як Різдво Христове, Хрещення Господнє, Великдень. Окрім того, день 15 лютого вважають днем зустрічі зими із весною.
День Стрітення Господнього – одна з ключових подій в історії взаємин Бога і людини. Богодитину, принесену на 40-й день після народження в Єрусалимський храм, зустрічає праведний Симеон. У цій події церква вбачає зустріч двох завітів. На зміну Старому Завіту, який персоніфікує старець Симеон, приходить завіт новий, що дасть людям втілений Месія Христос. Прийшов час, якого людство і очікувало не одне тисячоліття. У світ з'явився той, хто стане переможцем гріха та смерті, хто відкриє всім народам шлях у Царство Боже і шукатиме кожну зниклу вівцю. Прозріваючи це, праведний Симеон, взявши Ісуса на руки, вимовив: «Нині відпускаєш ти раба свого, владико, по слову своєму, з миром, тому що бачили очі мої порятунок твій, який ти підготував для всіх народів, світло в откровення язичникам і славу народу твого Ізраїлю». Симеон побачив Христа і тепер може з миром відійти до праотців, тобто померти, щоб зійти в похмурий Шеол, де знаходяться всі покійні, очікуючи звільнення. І Симеон принесе їм радісну звістку – чекати залишилося недовго, тому що на своїх руках тримав того, хто зруйнує пекло. Словами зі Святого Письма «Я зроблю тебе світлом народів, щоб моє спасіння дійшло до кінця світу», Симеон пригадав присутнім у храмі всесвітній Божий план спасіння. У день Стрітення Господнього в церквах за традицією освячуються свічки. Традиція ця походить зі стародавнього звичаю влаштовувати в день Стрітення хід містом із запаленими світильниками на зразок хресного ходу. У молитвах на освячення свічок на Стрітення Господа Бога прохають про те, щоб як запалені свічки своїм світлом розганяли нічний морок, так і наші душі, просвічені Духом Святим, уникали гріховної тьми. Стрітенська свічка має особливу силу, захищає від грози і пожеж. Коли розпочиналася гроза, свічки запалювали, щоб блискавка хати не спалила. Саме цю свічку дають людині в руки, коли вона йде в останню путь. Коли ж після служби приходили з церкви, громничну свічку запалювали, щоб весняна повінь не шкодила посівам і щоб мороз дерева не побив. Від громничної свічки і саме свято подекуди називали громницею.
В рамках відзначення 24-ї річниці виведення військ з Афганістану Рада ветеранів товариства «Карпатнафтохім» організувала захід для своїх працівників, які є учасниками бойових дій, та колишніх працівників, чиї діти загинули на цій війні. Зустріч відбулася в Палаці культури «Мінерал». Кожного року напередодні 15 лютого, дня виведення радянських військ з Афганістану, у місті проводяться заходи, присвячені цій пам'ятній даті. Починаючи з 2005 року, ветеранів війни в Афганістані вшановує і товариство «Карпатнафтохім». Власне, тих афганців, які працюють чи працювали в товаристві. Напередодні 15 лютого в Музеї історії трудової слави товариства, що в Палаці культури «Мінерал», відбулися урочистості. Перед тим організатори заходу та запрошені відвідали пагорб слави і вшанували пам'ять загиблих воїнів-афганців. Офіційну частину свята відкрив заступник генерального директора товариства «Карпатнафтохім» Юрій Безуглий. Працівникам товариства та ветеранам, учасникам бойових дій він вручив грошові премії. А спілці воїнів-афганців – комп'ютер від «Карпатнафтохіму». Своє вітання присутнім дарувала також голова Ради ветеранів Валентина Білецька. Гості та запрошені мали змогу переглянути відеопрезентацію короткометражного фільму про афганську війну та ветеранів-афганців калушан, які працюють в товаристві. В свою чергу голова спілки ветеранів війни в Афганістані Володимир Сорохтей привітав присутніх із 24-ю річницею виведення військ з Афганістану та вручив грамоти від спілки генеральному директору «Карпатнафтохіму» Володимиру Шулиндіну, працівникам Ігорю Лилаку, Віктору Тимківу та Андрію Азанову. Подяку та ювілейну медаль Володимир Сорохтей вручив колишньому комісару військкомату Олександру Білецькому, який в свою чергу поділився спогадами тих років, коли йому доводилося проводжати молодих та юних калушан виконувати свій інтернаціональний обов'язок в Афганістан, і про ті страшні дні, коли додому їх привозили у цинкових трунах. Також Олександр Білецький побажав усім, аби ніколи і нікому не довелося побачити лице війни, щоб мир і спокій назавжди залишилися не лише у рідних домівках, а й у серцях та душах. На завершення урочистостей винуватців свята було запрошено на святковий фуршет. Підведення підсумків роботи міської підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту населення за минулий рік та постановка завдань на поточний. Такі питання обговорювалися серед очільників цих структур у залі засідань міськвиконкому міської ради.
Першим доповідачем на нараді виступив начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Ігор Головачук. Він розповів, що торік проводилися командно-штабні навчання на випадок виникнення надзвичайних ситуацій, зокрема дії служб у випадку повені та у випадку пожежі. До навчань були залучені представники підприємств, установ та організацій. Такі тренування здійснювалися у рамках виконання плану з усунення недоліків у діяльності служби. Доповідач повідомив, що у місті наявні 3 електросирени, 4 гучномовці в густонаселених районах та 2806 радіоточок для оповіщення населення у випадку надзвичайних ситуацій. Укладені угоди зі засобами масової інформації. Проведено перевірку і взято на облік небезпечні хімічні речовини.
В жовтні вивезено на утилізацію 3429 тонн токсичних відходів з полігону. Заступник міського голови Оксана Табачук поставила слушне запитання, яка ситуація з Домбровським кар'єром, адже на його екологічний моніторинг було виділено з обласного бюджету 744 тисячі гривень.
Вияснилося, що там, крім гексахлорбензолу, є багато інших хімічних речовин, які відносяться до першого класу небезпеки. Ці аналізи проводилися в Харківському науково-дослідному інституті, вони відвозили туди, брали тут проби, відвозили туди, відповідно робили висновки. Значить, зараз на кар'єрі яка ситуація? Ну, проведено тільки моніторинг. В дальнішому, напевно, треба робити якийсь серйозний проєкт, який повинен би розкласти, от, що є первинним і як виходити з тої ситуації. Тому що моніторинг моніторингом, а ситуація складна залишається на кар'єрі, як і була. І на мою думку, то не тільки на мою думку, що <clears throat> виходом з цієї ситуації є просто переробка тої сировини, яка є, от, в результаті чого буде і продукт, який буде продаватися, і зменшиться сама екологічна ситуація в самому кар'єрі.
Оксана Табачук зазначила, що у поточному році цій екологічній проблемі Калуша буде приділятися максимальна увага.
В держбюджеті були передбачені кошти і в 2012 році, і на 2013 рік, то на проблему Домбровського кар'єру поки що немає нічого. Тому десь є механізми залучати грантові кошти і так далі, але десь базою для якихось таких наступних кроків мали би стати оці моніторингові дослідження проведені, висновки науковців. І це проблема, яку обов'язково треба вирішувати. Вже є багато звернень від міської влади на обласну владу. Так само готується, я знаю, звернення до Мінекології, десь яке буде міською радою прийняте. Тому проблема Домбровського кар'єру буде однією з найактуальніших проблем 2013 року.
Заступник начальника управління Держтехногенбезпеки Ігор Серветник повідомив, що на території міста і району існують 74 потенційно небезпечні об'єкти. Турбує ситуація з вживанням заходів запобігання пожежам і загорянням. У цих рамках ведеться співпраця зі школами та релігійними громадами. Про роботу служби цивільного захисту розповів заступник начальника Степан Савчин. Він констатував, що минулоріч для нормальної діяльності структури було заплановано 80 тисяч гривень, а виділили лише 10.
Слід звернути увагу на стан джерел протипожежного водопостачання в місті Калуш.
Так, з загальних 114 вуличних пожежних гідрантів у місті Калуші 16 є непридатними для подальшої експлуатації. Роботи по обслуговуванню та ремонту пожежних гідрантів покладені на КП «Водотеплосервіс». Однак КП «Водотеплосервіс» приділяє неналежну увагу щодо покращення даного питання протипожежного водопостачання міста, про що свідчить перевірка пожежних гідрантів у жовтні 2012 року.
Заступник начальника управління з питань надзвичайних ситуацій Іван Дембич зазначив, що у планах на поточний рік командно-штабне тренування, яке відбудеться в жовтні. Будуть задіяні усі служби і відпрацьовуватимуть дії у випадку вибуху газу. Також додав, що обласна перевірка відзначила непогану роботу калуських служб цивільного захисту. Ще наголосив, що необхідно вжити заходів, щоб усунути перебої з електропостачанням, які зумовлені зношенням кабельних мереж. Інколи відновлення подання струму займає до 5 годин.
Ми не використовуємо наші повноваження про те, щоб позапланово здійснювати перевірку. Тобто такі звернення позапланову перевірку об'єктів, які десь не виконують питань, не виконують вимог техногенної безпеки. І тому я думаю, що ми зробимо таке завдання управлінню Держтехногенбезпеки. Перша фірма, яка у нас буде позапланово перевірена, це є звернення до Ліндегаз.
Насамкінець заступник міського голови Оксана Табачук повідомила про запаси паливно-мастильних матеріалів для належної роботи служб.
На 2013 рік буде, скажімо, закладено відповідну суму коштів на пально-мастильні матеріали. Вони будуть розпорядником, головним буде управління з надзвичайних ситуацій у вигляді талонів на дизельне пальне і на бензин. Тому що ми цього року мали вже такі не зовсім приємні ситуації з відсутністю пального, коли були снігопади.
З липня минулого року при Калуській об'єднаній державній податковій інспекції почав діяти Центр обслуговування платників податків. Уже більш ніж за півроку як підприємці, так і звичайні громадяни змогли оцінити і відчути на собі усі переваги спрощеного надання відповідних послуг.
Центр обслуговування платників податків знаходиться на першому поверсі Калуської об'єднаної державної податкової інспекції. Він був створений завдяки фінансуванню з міського бюджету. Закуплено нову комп'ютерну техніку і меблі. Відвідувачі можуть отримувати інформацію зі стендів, усно у фахівців, а також з великих плазмових екранів.
Відповідно, техніка в нас нова, відповідно, столи робочі, часу менше затрачаємо на обслуговування платника. Платники взагалі самі здають декларації про доходи і Інформацію одержують від центру обслуговування. У нас є і модератори, і всі інспектора тут на місці. Ну, взагалі-то краща робота стала, як раніше. Центр обслуговування працює зранку з 9 години чергують і до 8 вечора.
Тепер для відвідувачів простіше подати звітність, отримати консультації та довідки. Не потрібно ходити по різних кабінетах і поверхах. Навіть тим, хто прийшов уперше, легше зорієнтуватися.
В принципі, зручно, тому що все на одному місці, не треба бігати по багатьох кабінетах. Ну, завжди надають потрібну консультацію, працівники сприяють, так якби поданню документів, що потрібно, підскажуть. В загальному нормально.
До речі, в нашому обласному центрі уперше в Україні був створений такий центр обслуговування платників податків, після чого такий позитивний досвід перейняли і інші.
Що ми бачимо, що значно скоротилася кількість, довжина черг, немає нарікань, зменшилися на роботу працівників податкової служби, швидкість обслуговування відвідувачів також зменшилася і, крім того, відчули позитив від відкриття цього центру самі працівники податкової служби, тому що мають більше часу на проведення своєї основної роботи, на проведення аналізу, обробки декларацій. А на низу з людьми працюють згідно графіку чергування і позитив відчувається значно.
У період, який передував створенню центру, податківці працювали в режимі звичайного робочого дня, тож відвідувачі повинні були встигнути полагодити усі справи до його завершення. Зараз графік чергувань дозволяє надавати усі необхідні послуги до 20-ї години, що дуже зручно для громадян.
Дедалі більше пар виявляють бажання поєднати свої долі 14 лютого в День Святого Валентина. І хоча взимку не дуже багато молоді одружується, втім, чимало пар мріють про укладення шлюбу саме в цей символічний день.
У всьому світі безліч людей відзначають 14 лютого День Святого Валентина. Закохані цього дня традиційно проводять час разом та усілякими способами висловлюють кохання один до одного. А віднедавна чимало молодих людей мріють про одруження саме в День закоханих. В нашому місті цьогоріч в День Святого Валентина в Дратці було зареєстровано 7 шлюбів. В минулому році ця цифра була набагато меншою. А загалом минулий рік був не надто щедрим на одруження, як попередні роки.
В 2009 і 2010 році відділом РАЦС по місту Калушу зареєстровано однакову кількість шлюбів. Це число становило гарну таку цифру 555. В 2011 році шлюбів було більше – 594. І в 2012 році знову тенденція до зменшення. На 145 шлюбів зареєстровано менше. Ну, можливо, пов'яжемо це з високосним роком. І ще одна причина, чому, можливо, в 2012 році кількість зареєстрованих шлюбів була менша, це внесені зміни до статті 22 і 23 Сімейного кодексу України.
Звертаю увагу молодят та їхніх батьків, що на сьогоднішній день шлюбний вік збільшений. І для хлопчиків, і для дівчаток він становить 18 років. Звертатися з заявою до суду про надання права на шлюб особи мають право також 16-річного віку, а не з 14 років, як було раніше. Щодо дат, які полюбляють наші калушани. Якщо взяти визначні дати 12, 12, 12 і кількість зареєстрованих шлюбів, то їх було не так-то й багато, всього 4. 21.12.2012 року взагалі не було шлюбів у місті Калуші. Мені здається, що наші калушани більше люблять 14.02, День Святого Валентина. Минулого року ми зареєстрували до 4 шлюбів в цей день. В цьому році кількість шлюбів вдвічі більша.
Поєднати свої долі саме 14 лютого захотіли Ольга Лизак та Олег Пауш, молодята, які до одруження зустрічалися 3 роки.
Дуже хороший початок. Надіюсь, дуже велика надія маю, що це все хорошо дуже закінчиться. Ну і проживемо, як це кажеться, в горі, в любові до кінця.
Ми вважаємо, що це буде знаком для нас і на довгу любов, на довге життя, на щасливе, на взаєморозуміння. Тому що це День Святого Валентина.
І ще одна молода пара, яка щиро вірить в День Святого Валентина, Ілона Галій та Олександр Хозяшев, вирішили теж почати своє спільне життя саме в День закоханих.
Ну, тому що це день закоханих, і нам приємно було іменно в цей день відсвяткувати наше весілля, подружнє життя.
Подружнє життя.
Скільки років ви зустрічалися?
6, майже 7 років.
І що б ви хотіли побажати один одному в цей день?
Я думаю, що? Що? <laughs> Я думаю, що головне, щоб у нас було все добре, а також парам всім молодим не затягуйте з цим, одружуйтесь, <laughs> родіть дітей, збільшуйте, я не знаю, збільшуйте населення України, так? І все буде супер. Принаймні у нас точно.
Реєстрація шлюбу – це завжди урочиста і хвилююча мить. До неї молодята готуються місяць, саме з того часу, коли приходять разом подати до ДРАЦСу заяву на одруження. За цей період хлопець і дівчина готуються до відповідальної миті в житті. Кожен із них продумує усі деталі до тонкощів. Наречена, як і кожна дівчина в день одруження, хоче бути найкращою. Хлопець наречений теж переживає та хвилюється, щоб у відповідальну мить не розгубитися. Хвилюються і родичі, які приходять разом із дітьми розділити їхню безмежну радість. Не стримуючи сліз, батьки часто плачуть, згадуючи дитинство своїх нащадків, які вже стають самостійними. Життя – це довга дорога, в якій і радісні дні, і сумні. Та найцінніше почуття, щире кохання допомагає подолати усі труднощі, які трапляються на шляху людей. Тому молодята, які прийшли до ДРАЦСу 14 лютого, вірять у свої почуття один до одного і надіються на довге і щасливе подружнє життя.
Шановні молодята, сьогодні, створюючи нову родину, ви по-справжньому вступаєте в доросле життя. Цей шлях не завжди легкий і радісний. Та разом у любові і взаєморозумінні ви зможете подолати всі життєві негаразди. Намагайтеся всі рішення приймати разом. Адже сьогодні замість двох «я» народилося значно більше «ми». Щастя вже стоїть між вами. Тримайте його і нікуди не відпускайте.
Хочеться привітати усі пари і будь-якого віку, побажати щастя, веселощів, ласки, турботи, затишку. А День Святого Валентина для одних нехай стане прекрасним початком довгих відносин, а для інших – чудовим їх продовженням. Нехай ангели любові слідують за вами і не відпускають ні на хвилину.
А зараз до вашої уваги оголошення. Шановні вболівальники хокею, у суботу 16 лютого в Льодовому палаці відбудеться хокейний матч між командами «Нафтохімік Калуш» та хокейний клуб «Луцьк». Початок гри о 13-й годині. І це була вся інформація, яку підготували для вас мої колеги-журналісти. Я Катерина Арсеній. Щиро дякую вам за увагу. На все добре.